Наразі ви можете спостерігати на даху покрівлі триста десять квадратів покрівлі покрито сонячними панелями. Цих панелей в наявності сто двадцять штук змонтовано. Кожна панель потужністю п'ятсот вісімдесят ват. Що і дає оту цифру, яку ви бачили на презентації, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять кіловат і шість десятих кіловати. Але інвертор, який ви можете трошки подивитися на стіну, він змонтований знаружі, він розрахований на потужність шістдесят кіловат, і оці шістдесят кіловат отримує мережа нашої лікарні для підтримки енергоблагополуччя. Також хочу зазначити, що дуже велика була проведена робота будівельниками, тому тільки кабелів постійного струму, які знаходяться на даху між панелями, прокладено тисячу чотириста метрів. А перемінного це вже від інвертора до щитової всього лише п'ятдесят шість метрів. Тобто, ну, робота дуже велика проведена і яка нам дуже допоможе у майбутньому і зекономити кошти, і вилікувати більше пацієнтів.
Сьогодні ми відкриваємо сонячну електростанцію на даху лікарні. Ця електростанція є своєрідним таким символом е, сучасності, символом е, екологічної відповідальності і водночас символом нашої стійкості. Лікарня матиме можливість е, забезпечити роботу медичного обладнання, критично важливо навіть тоді, коли не буде зовнішнього живлення, тоді, коли не буде можливості оперативно запустити генератори чи перейти на якусь резервну лінію.
Ви всі знаєте, що в нас в лікарні є комп'ютерний томограф, у нас декілька цифрових рентгенапаратів, у нас велика кількість апаратів Ш В Л, це хірургічне обладнання, лапароскопічні стійки, монітори. Завтра ми будемо з вами всі присутні на відкритті ангіографа, а також у процесі відкриття потужного апарату, такий як М Р Т. І ви розумієте всі, що вони потребують дуже великої кількості, великої кількості електроенергії. Ми проаналізували, як ми, як ми споживаємо електроенергію, наша лікарня, то на сьогоднішній день, Віталій Олексійович сказав уже, що сімсот п'ятдесят тисяч гривень за місяць. Щоб ви розуміли, з першого січня по сьогоднішній день уже лікарня витратила сім мільйонів п'ятсот тисяч. А це колосальна сума, яка дійсно може піти на закупівлю новітнього обладнання, на закупівлю медикаментів, матеріалів медичного призначення. Для нашої лікарні це було б дуже, дуже гарний плюс. Також ми зробили аналіз, уже коли почала працювати станція, ми порахували, скільки ми Е, Зекономили за оці з двадцять першого по тридцяте жовтня було вже зекономлено е, тисячу сімсот кіловат, чотирнадцять тисяч триста шістдесят п'ять гривень.
Е, Тут присутній у нас директор водоканалу Роман Валентинович. Ми щойно були в нього. В нього виконуються роботи по монтажу сонячної електростанції потужністю сто двадцять кіловат. Вартість проєкту сто тисяч євро, профінансовано завдяки нашим партнерам джі ай зет. Тобто це допомога німецького народу, німецького уряду Україні. І цей проєкт також реалізується через Repower Ukraine, за що ми вам дуже вдячні, дуже фахово, дуже оперативно підходить благодійний фонд до вирішення всіх поточних питань, пов'язаних з монтажом, з монтажем цієї станції. Ну, ми дуже сподіваємося, що буквально кілька днів і станція буде змонтована.